Чітка робота штаба – це залог наших успішних дій на передку. Як буде працювати штаб, так буде працювати частина. Штаб – це його серце, серце частини. Безперечно, основне – це люди, люди, які знаходяться на передку. Але без грамотної діяльності штабу, без використання усіх видів сучасної техніки, сучасних безпілотних комплексів, які зараз відіграють велику роль в ході бойових зіткнень, без діяльності кожного з офіцерів, які займаються своєю справою, неможливо нам перемогти цього ворогу, який превосходить зачастую нас кількістю особового складу. Це одне з головних його преимуществ. Це всі ми бачимо, якою кількістю м'яса вони нас можуть закидувати. І грамотна робота штаба – це успіх на сьогоднішній день. Також хочу сказати, що в нашому штабу кожному бойцю приділяється увага. Це також стосується і матеріального забезпечення військовослужбовців, що люди знають, що вони отримають і грошову винагороду за кожен день, коли він знаходиться на передку, або в тилу, або на лікуванні, або після його поранення, що він все отримає, тому що теж це частина чіткої роботи штабу, що ні одна людина не буде забута, де б вона не знаходилась. Звісно, територія не буде звільнена, територія не буде наша, поки не стане туди нога військовослужбовця. Поки наші піхотинці, ті, хто день і ніч в окопах, і в дощ, і в 40-градусну спеку знаходяться там, це основа наших підрозділів. Вони несуть свою службу, роблять те, що вони можуть робити. Запомнилось мені 22 червня. Ми нас підняли всіх по бойовій тривозі о 4 ранку і Ворог в лучших традиціях Рейха, була попитка їхнього наступу на одному із гарячих напрямків, де ми знаходились. Видвинули вони бойові колони, було близько 6 танків, 10 бронемашин, там і БМП, і БТРи були, шли вони. Потім при розвороті в бойовий порядок, значить, використовували дима, <laughs> вітер дмихнув на них, вони заблукали в димах, одна з машин заглохла, почалась стрільба по своїм, друга машина з'їхала, ну це таке. Анекдотично було їхнє наступлення, але спочатку все було дуже серйозно. І от наблюдаючи це зверху, ми привели свої підрозділи в бойову готовність, повідомили сусідів справа, зліва і були готові вже вступати в бойове зіткнення. Штаб був на місці, штаб працював, ми все побачили. Паніки в підрозділах не було, всі зайняли позиції. І через 2 години ми зрозуміли, що далі ця колона двигатися нікуди не буде.